Всім привіт! Ходімо, щось покажу. Скоріш! Цього літа шукала принца, а знайшла кавун. І не шкодую. І він тут такий не один, їх тут багато на полі. Поле велике, готове до збирання та реалізації. Також сьогодні ми будемо їх різати, зважувати та смакувати. І розглянемо технологічний процес вирощування кавунів. А знаєте, як він називається? У всьому світі його називають Манчестер, а в Україні – Барака. І почнемо ми з основних аспектів вирощування на цьому полі, щоб отримати такий врожай. Перше – гібрид Барака, друге – дев'ять тисяч рослин на гектар через розсаду, третє – прозора мульчуюча плівка, а під нею капельний полив. Давайте подивимось, скільки тут цих солодких гігантів. Один, дивіться, це другий, третій маленький. Бачите ці пошкодження? Це від гусені, тому необхідно своєчасно контролювати цього шкідника. І від себе ми можемо порекомендувати інсектицид Проклейм. А ось вам і мульчуюча плівка. Вона хоч і не широка, але дуже ефективна. Вона зберігає вологу, а також на початкових етапах розвитку рослини вона зігріває кореневу систему. А тепер до добрив. До висадки розсади в ґрунт було внесено до п'ятисот кілограмів ен пе ка, тому в період вегетації рослин було внесено мінімальна кількість азотних добрив. Але в період вегетації вносились бор, кальцій та різні комплекси мікроелементів. Тому наразі збереглась такий гарний листовий апарат. Але хочемо нагадати, що у цьому році були дуже несприятливі кліматичні умови для вирощування кавуна. Червень був дуже холодним, а липень спекотним. Тому ці листові підживлення, особливо бором, сприяли гарному врожаю. А тепер перейдемо до цікавих моментів нашого відео. Давайте зважимо нашого принца. Це не я така маленька, це він такий великий. чотирнадцять кілограм. Спортзал? Ні. Просто викатую кавуни. А тепер будемо різати. Дивимось. Ах ти мій гарненький. Друже, так ти ще не готовий до реалізації. Тобі ще треба полежати.
Але дуже смачний. Це найкращий кавун, який я їла цього року. Дуже смачний. Але треба і зібрати цей врожай. А в цьому році це особливо тяжко, оскільки не вистачає чоловічої сили. Тому дане підприємство перейшло на реалізацію через Октобін. Дивіться, які вони великі. Як їх вантажити? Октобін – паперова коробка, яка коштує триста гривень, вміщає п'ятсот кілограм кавуна, тобто це додаткові витрати шістдесят копійок на кілограм кавуна, але з нею може працювати, завантажувати як дитина, так і доросла людина. Потім ці коробки з кавуном на піддонах маніпулятором вантажаться одразу у фури на полі. Шановні глядачі, а вам завдання. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які теми ви хочете розглянути у наступних відео. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей!